Мої вітання, дорогі друзі. Ми знаходимося в місті Пустомити у відпочинковому комплексі «Озерний край», де бізнес та держава зібралися і спілкуються про екобізнес, про екоспільноту, чому підтримувати потрібно нашу екологію. Ідемо, глянемо за лаштунками, що відбувається насправді.
Я Ірина Гримак, депутат обласної ради, людина, яка не байдужа до теми, яка сьогодні активно піднімається в суспільстві. І сьогодні дуже приємно, що в такій кількості людей, з такою аудиторією, з такими експертами, які приймають участь в форумі, ми обговорюємо цю тему, яка вчора, сьогодні і завтра буде актуальною. Ми повинні до неї ментально, морально бути готові і розуміючи, що сьогодні наші хлопці на фронті виборюють нашу незалежність і перемогу для нашої країни, ми в цей час маємо громадянський обов'язок говорити уже про майбутнє, про той день, коли після перемоги ми почнемо динамічно розвиватися. І тема екології – це фактично основа сьогодні будь-яких сфер, галузей, які є світовими лідерами, трендами для суспільства, яке розвивається. Тому що екологія – це є здорова економіка, екологія – це є медична галузь, це є освіта, це є охорона здоров'я. І будь-що, що пов'язане сьогодні з діяльністю людини, це в першу чергу є екологія, яка має бути освіченою, яка має бути правильною, яка має бути підсилена законодавчою базою, взаємодією всіх гілок, в тому числі як влади, так і суспільства.
От якщо би коротко ви сказали, от просто побачили любого громадянина нашої держави чи львів'янина, що б ви йому коротко сказали, чому варто цікавитися екологією, чому варто зацікавитися екобізнесом?
Знаєте, якщо в двох словах для громадянина, звичайно, пересічного, мені сьогодні сподобалась фраза, я, можливо, її не повторю дослівно, але суть її така. Якщо хочеш жити, роби правильно. Десь приблизно так. Тобто, якщо ми хочемо завтра бути здоровими, жити в здоровій країні і в нашому майбутньому давати перспективу, ми сьогодні повинні думати про те, як ми живемо, так? А живемо ми сьогодні, на жаль, ще з хімією, з використанням різних домішок, з здешевленням сировини і продукції, яку ми споживаємо. І дуже важливо, це частина фактично бізнесу, це є е, сировина, з якої виготовляється упаковка. Тому, тому якщо говорити про громадянина, це його життя, хочеш жити – живи правильно. А якщо говорити про нашу державу, то екосвідомий бізнес, екоосвічений бізнес – це є запорука здорової держави.
Доброго дня, представтеся, будь ласка, розкажіть, будь ласка, хто ви є на цьому екофорумі і яким чином ви підтримуєте всю цю екоспільноту?
Вітання, мене звуть Ірина Демкура, я співвласниця проекту «Життя в стилі еко» і цього форуму, який сьогодні проходить, другого західноукраїнського екофоруму. І е, насправді ця тема дуже-дуже-дуже цікава, і ми сьогодні могли це побачити, наскільки таке живе спілкування, така жива дискусія сьогодні, е, тому що сьогодні екологія – це те, що цікавить абсолютно всіх і у всіх сферах, так, і комунальних, і, і в аграр, аграрному підприємництві, і взагалі, от, взагалі в кожній темі, по суті, по всій Україні, так, тому що сьогодні тема екології, вона є е, надзвичайно важлива, особливо в період війни. Не буду сьогодні говорити про навколишнє середовище, про ріки, про екологію, тому що це, думаю, що нам відновлювати потрібно ще багато-багато-багато років. І тому е, е, така тема підняття саме цієї, е, цієї такої, якби, важливого такого питання, вона є сьогодні, от, напевно, самою важливою на цьому форумі. Так? Ми звертаємо увагу на те, що кожен, кожен сьогодні бізнес, абсолютно кожен, кожне домашнє господарство, кожний, якби, комунальне господарство, кожен бізнес сьогодні має думати про те, як вести свій бізнес і сприймаючи екологічну точку зору.
Наскільки я зрозумів, це ваш другий такий форум, який ви організовуєте. Чи плануєте ви в подальшому теж такі форуми організовувати? І, можливо, ну, я так розумію, сьогодні ще й мета є збір коштів для однієї з бригад.
Так, е, е, взагалі ми дуже все поєднуємо, так, сьогодні. І це, оскільки в нас в країні війна, то ми збираємо е, кошти на е, хлопцям військових сьогодні, так якби на дрон, на війну. Але і, звичайно, що е, ми ні в якому разі не думаємо зупинятися, і ми впевнені, ми, по-перше, ми впевнені в перемозі України, це раз. От, і ми впевнені в тому, що е, саме тим людям, хто сьогодні живе в Україні, так, це є фактично наша місія працювати на економічному фронті, працювати в екологічному фронті. Так? І тому е, ми будемо, звичайно, всі наступні роки, ми плануємо кожен рік проводити такий екофорум, щоб ще більше звертати увагу е, всіх людей до великих проблем, таких, які сьогодні є з екологією.
Ну, і, мабуть, заключне питання. Наскільки важко чи легко було зібрати всіх цих людей сьогодні?
Е, я думаю, що не е, важка, напевно, сама, можливо, організація, але зібрати людей, мені здається, не важко. Тому що сьогодні кожна людина, кожен підприємець, він сьогодні розуміє, наскільки це глобальна проблема. І всі готові об'єднуватися е, в ком'юніті, в спільноти, щоб обговорювати е, саме от це питання. Тому я впевнена, що ми будемо зустрічатися.
Дякуємо. Дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Мене звати Ірина Головата, я співорганізаторка цього екофоруму. Дуже гарна ідея, тому що цей екофорум має за мету підняти проблематику, так, в нас в Україні, донести її до людей і запропонувати рішення. І це планується робити на постійній основі.
Ну, я замітив також, що тут збирається багато підприємців. Е, мабуть, також всім цікавий екобізнес, можливо, хтось є в цій системі. Скажіть, будь ласка, наскільки він зараз актуальний для українського ринку, особливо під час війни?
Особливо під час війни, звичайно, це дуже актуальна тема, тому що війна, ну, всі ми знаємо, що на Сході це вже все, Чорнобильська зона. І п'ятнадцять, десять, десять, двадцять, я не знаю, років, згідно досліджень, ми вже не, не зможемо користуватися цими землями.
Ага.
І тому, щоб змінімізувати якісь такі шкідливі, так, і пластик, і всякі відходи в нас на Заході, ми організовуємо такі форуми, щоб показати людстві проблематику, щоб зменшити відходи тут у нас, на цій землі, яка ще залишилася.
Знову ж таки, цікаво, а чи цікавляться нашою екосистемою, екобізнесом інвестори за кордону?
Так, так.
Чи слідкують за ним?
Насправді інвесторам дуже цікава українська земля, яка і завжди була цікава. Думаю, в нас тут зібралися всі такі підприємці свідомі, які розуміють, що, е, що Україна найближчим часом, тому що я вірю у перемогу, буде передовою державою у всіх напрямках.
Наскільки я бачу, окрім те, що ви сьогодні будете обговорювати оцей розвиток екобізнесу в Україні, проблематику екології, е, окрім цього, я бачу, у вас ще благодійний, можливо, аукціон, якась мета є збору коштів. Все вірно?
Зараз я, ну, я дуже багато закладів, заходів відвідую і е, хочу сказати, що я не зустрічаю заходу, який би не ніс благодійного напрямку. І це правильно, тому що ми, ну, застосовуємо різноманітні методи для того, щоб допомогти нашим хлопцям, завдяки яких ми можемо це організовувати, завдяки яких ми залишилися в нас на рідній землі, за яких, завдяки яким ми можемо спокійно ночувати в наших ліжках, ну, відносно спокійно, так? І тому ми хочемо хоч якимось чином допомогти. Прошу всіх долучитися до збірки, ще будемо виставляти банку. Потрібно дуже багато коштів, щоб закрити потреби нашим хлопцям.
Ну і якщо коротко, цікаво, екологія – це майбутнє. Чому варто вивчати екобізнес, вивчати екологію? Так коротко.
Тому що екологія – це все.
Війна закінчиться, і коли війна закінчиться, життя продовжується. Це все.
Дякую.
Дякую.
Що подобається найбільше на цьому форумі?
Що нам подобається найбільше? Атмосфера. Сімейна, затишна. Для діток цікаво.
Прекрасно. Прекрасно, дякую.
Доброго дня, Наталія.
Наталя, скажіть, будь ласка, як вам цей екофорум?
Дуже чудово, нам дуже сподобалося. Це, це така позитивна атмосфера, дуже гарно.
Підтримуєте екологію?
Так.
Яким чином?
Яким чином? Ну, стараємося не засмічувати, сортувати сміття.
Вдається?
Ну, стараємося.
Скажіть, будь ласка, як часто вас зараз запрошують на концерти різноманітні? Я так розумію, в основному це благодійні, і це лише у Львові, чи це також по всій Україні?
Це не в основному, це тільки благодійні, благочинні концерти, тому що розважальних концертів зараз, ну, по крайній мірі, я в таких імпрезах участі не беру, тому що не, не той час. А концертів досить велика кількість благодійних, тому що постійно є в госпіталях наші хлопці, зокрема, от ми їздимо зараз, така невеличка команда сформувалася з виконавців, і я в тому числі разом з ними, і ми даруємо свою творчість хлопцям. Хочу сказати, що вони позитивніші і позитивніше дивляться на світ, ніж ми, насправді. Ми якісь більш агресивніші і нервовіші, а вони вже такі стабільні, можна так сказати, психологічно. І з ними дуже легко, ти себе спочатку, звісно ж, трошки кремпуєшся, як виходиш перед аудиторією, яка, наприклад, втратила ноги, руки в боях. Але цей настрій пісні, які ти передаєш хлопцям, і вони вже в собі акумулюють оцей такий оптимізм на майбутнє. І то в сукупності якось піднімає класно і тобі настрій, і хлопцям, і це, це великий, я думаю, плюс.
На, ц- на сьогоднішньому форумі ви як учасник, запрошений гість, чи просто приїхали відпочивати в Озерний край?
Ну, відпочивати <laughs> точно я не приїхав, я запрошений гість, можна так сказати, тому що от свою буду творчість дарувати сьогодні людям, які займаються екологією, які вірять в те, що е, якісь обмеження людське типу дасть нам поштовх змінити щось на краще. І, і взагалі, якщо є можливість десь змінити щось на краще і, і послухати мудрих людей, то я там, напевно, буду і буду слухати і робити. І, звісно ж, дарувати свою творчість.
Ус... Успіху вам і вашій команді.
Дякую.
Ну що, дорогі друзі, ось і дійшов до завершення цей екофорум. Було дуже багато спікерів, багато артистів, багато також діточок, багато підприємців, які підтримують цей захід. І основною ціллю також було зібрання коштів для сто двадцять п'ятої аеромобільної бригади. Дякуємо, що підтримуєте бізнес, дякуємо, що підтримуєте екологію. До нових зустрічей.